Вифлеємська зірка – це зірка, що привела трьох мудреців до маленького Ісуса Христа. Згідно з Євангелієм, вона вела їх аж зі сходу, а коли вони підійшли до Вифлеєму, вона зупинилась. Різдвяна символіка дуже багата і всіляка. Головний атрибут українського святкування Різдва – це, звісно, восьмикутна зірка. Вона символізує народження. Це символ сонця, символ світла. Восьмикутна зірка зустрічається фактично в кожному напрямку народного мистецтва з давніх давен. В українських писанках, українській вишивці, народному різьбленні, витинанці. Традиційно на вершині різдвяної ялинки встановлювали прикрасу у вигляді восьмикутної зірки, яка є символом Вифлеємської зірки. А зробити різдвяну зірку дуже просто. Нам знадобляться 8 квадратів однакового за розміру та різного кольору. Клей, ваша увага та старанність. Діти, а поки ви будете дивитися за моїми діями, почитаю вам колядки. Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте ні, вчила я її 3 дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом святим Христовим, і нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Рік новий, наступне свято, у дива я вірю свято, а тому не зволікайте і бажання загадайте, в новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово. В гарну днину, добрий час я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою, веселою колядою. Нехай Бог благословляє і вас, і вашу родину, нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я з Різдвом Христовим. Ой, чи вдома, чи не вдома господарі цього дому, Відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоби множилися тутки і здоров'я, і здобутки, щоб усе, що посадили, вам багато уродили, щоб їлося і пилося, і щасливо щоб жилося. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками світ благословляє. Світ благословляє в бідній яскині. Мир вашій хаті і вашій родині. Нехай вашу хату все горе минає, а щастя приходить, Христос ся рождає. Ось яка віфлеємська зірка в нас вийшла. Дякуємо вам, діти, за увагу. І з Різдвом Христовим вас всіх!